Ну що ж, давайте розбиратися. Сьогодні ми візьмемося за звіт про прибутки та збитки. Знаєте, той самий документ, який багатьох лякає своїми цифрами. Але я покажу, як перетворити його на такий собі потужний інструмент для розуміння будь-якого бізнесу. Пройдемося по ньому разом, крок за кроком.
Якщо вам це знайомо, то ви точно не одні. Серйозно, безліч людей, навіть дуже крутих професіоналів, не з фінансової сфери, дивляться на ці звіти і думають, що це взагалі таке. Всі ці цифри, терміни, але знаєте що? Це насправді не якийсь там секретний код. Це скоріше історія. Історія про те, як жила компанія.
То з чого ж почати цю розшифровку? А починати треба зі звіту про прибутки та збитки. Це наш ключ. Взагалі, це один з трьох, скажімо так, китів фінансової звітності, і саме він дозволяє зазирнути за лаштунки і побачити, наскільки ефективно працює бізнес.
Якщо зовсім просто, то цей звіт показує, скільки грошей компанія заробила і скільки витратила. Все. Але чому саме знімок? А тому, що він, наче фотографія. Він фіксує фінансовий стан компанії не загалом, а за якийсь конкретний період, наприклад, за квартал або за рік. Клац, і ми бачимо результат.
Ну що, готові? Давайте пройдемося цим документом буквально зверху донизу. Уявіть, що це така собі екскурсія, яка покаже нам, як гроші, як вони подорожують всередині компанії. І починаємо ми, звісно, з самого-самого верху.
І ось він, наш перший рядок – дохід, або ще кажуть виручка. Це, по суті, загальна сума грошей, яку компанія отримала від продажу своїх товарів чи послуг. Все, що зайшло в касу, так би мовити. І повірте, для інвесторів цей рядок наче пульс. Вони хочуть бачити, що він стабільно зростає.
Але ж заробити гроші – це тільки пів справи, правда? Треба ж було щось витратити, щоб їх заробити. Тому далі ми віднімаємо собівартість, тобто всі прямі витрати на створення продукту, там матеріали, зарплати робітників на заводі. І те, що залишається після цього, це наш валовий прибуток. І це, до речі, перша така важлива зупинка в нашому аналізі.
Так, і що ж нам говорить ця цифра? А вона, по суті, показує, наскільки ефективно компанія вміє робити свій основний продукт, наскільки добре вона перетворює сировину і працю на гроші ще до того, як ми врахуємо офіс, рекламу і все інше. Якщо валовий прибуток високий, це значить, що основа бізнесу, його ядро є здоровим. Так, це була лише перша половина шляху. Рухаємося далі вниз по нашому звіту. Наша мета – дістатися до найвідомішого, найбажанішого показника – до чистого прибутку.
Добре, рухаємось далі. Беремо наш валовий прибуток і віднімаємо від нього операційні витрати. А це що таке? А це, власне, все, що потрібно, щоб бізнес працював, але що не пов'язано напряму з виробництвом. Подумайте, зарплати менеджерів, маркетинг, оренда офісу. І те, що залишається після цього, це операційний прибуток. Він показує, наскільки прибутковою є основна щоденна діяльність компанії.
І ось фінальний акорд. Від нашого операційного прибутку ми віднімаємо ще дві речі: відсотки за кредитами, якщо вони є, і, звісно, податки. І вуаля! Ми нарешті дісталися до нього, до чистого прибутку. Це і є той самий легендарний bottom line, як кажуть американці. Підсумок – те, скільки грошей компанія насправді заробила за цей період.
Чудово! З основами розібралися. Тепер всі знають, як дійти від доходу до чистого прибутку. Але ж справжнє розуміння, воно ховається глибше. Тому зараз ми перетворюємося з простих туристів на справжніх детективів. Час шукати приховані докази в цих цифрах.
І ось тут починається найцікавіше. Погляньте. Валовий прибуток – це про те, наскільки ефективно компанія щось виробляє. А от операційний – про те, наскільки ефективний весь бізнес. І тут виникає питання: а що, якщо валовий прибуток високий, а операційний раптом низький? Про що це говорить? А про те, що компанія, можливо, чудово робить свій продукт, але потім витрачає занадто багато грошей на його продаж, на маркетинг, на утримання величезного офісу. Розумієте? Саме порівняння цих двох показників і допомагає знайти слабкі місця.
Окей, ось невеликий чек-лист для нашого детектива. Пункт номер 1, і він найважливіший. Завжди читайте примітки до звіту. Так, той самий дрібний шрифт, який всі ігнорують. Саме там компанії пояснюють свої цифри, і, повірте, найцікавіші таємниці ховаються саме там. Далі, ніколи не дивіться на компанію ізольовано. Завжди порівнюйте її з конкурентами. А як у них справи? Може, вони заробляють більше чи витрачають менше? І, звісно, шукайте червоні прапорці, різке падіння доходів, якісь дивні одноразові витрати. Все це може маскувати реальні проблеми. Кожен з цих пунктів – це ваш інструмент для глибшого аналізу.
І ось, мабуть, найголовніша думка, яку варто запам'ятати з усього цього. Фінансовий аналіз – це не просто математика. Це скоріше мистецтво. Мистецтво читати між рядками. Розуміти, що за кожною цією, здавалося б, точною цифрою насправді стоять чиїсь оцінки та припущення.
Отже, бачите, звіт про прибутки та збитки – це не сухий набір чисел, це ціла історія про перемоги, поразки та виклики, з якими стикалася компанія. І тепер є всі інструменти, щоб цю історію прочитати. Тож наступного разу, коли такий звіт потрапить до рук, подумайте, а яку історію ці цифри розкажуть саме вам?